дванадцята на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цієї суботи. В студії Анна Мірошніченко. Вітаю вас. До України прибули європейські лідери. У Києві на залізничному вокзалі зранку зустріли президента Франції Еммануеля Макрона, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера і прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Вони рушили до центру столиці на Майдан Незалежності. Там зустрілися із президентом Зеленським. Усі разом вшанували пам'ять загиблих внаслідок російської агресії. Протягом візиту лідери обговорять можливість запровадження тридцятиденного перемир'я. Вони заявили про необхідність повного і безумовного припинення вогню, яке могло б створити підґрунтя для переговорів про справедливий і стійкий мир.
Вшанували пам'ять воїнів, які віддали свої життя за нашу свободу, за незалежність України. Вічна слава і вдячність героям, тим, кого вже немає поруч, але хто назавжди з нами. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя, захищаючи Україну.
І вже повідомляють, що зустріч коаліції охочих в столиці розпочалася. Вже навіть є фото звідти. Очікуємо на так ось на ваших екранах. Це зустріч сьогодні, десяте травня. Очікуємо на заяви, які будуть лунати звідти. Росія тим часом закриває повітряний простір над ракетним полігоном Капустін Яр. Обмеження діятимуть дванадцятого і тринадцятого травня від шостої ранку до шістнадцятої. Про це йдеться у повідомленні НАТАМ спеціального сповіщення аеронавігаційної інформації. Закрите небо буде від землі до необмеженої висоти. Це може свідчити про підготовку до запуску балістичних ракет, зокрема ракети середньої дальності «Орєшнік». Росія вже не перший раз закриває повітряний простір над полігоном Капустін Яр. двадцять першого листопада торік окупанти вдарили ракетою по Дніпру. Масштабна російська атака по Києву найближчим часом. Про таку можливість попередило посольство США в Україні. Дональд Трамп закликав обидві сторони якнайшвидше припинити війну. У своїй заяві він наголосив на військових втратах та жертвах серед цивільних. За словами Трампа, продовження війни лише поглиблює страждання.
Embassy in Kyiv.
Посольство США в Києві просто зараз попереджає про можливу масштабну атаку Росії на Київ. Яке ваше послання для Путіна?
У мене є послання для обох сторін. Закінчіть цю війну. Ми втрачаємо п'ять тисяч солдатів щотижня, російських і українських солдатів, а також інших людей, до речі. І я кажу, закінчіть цю дурну війну. Це моє послання для них обох.
Тож США та європейські союзники готують спільну пропозицію щодо тридцятиденного припинення вогню в Україні. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на французьке дипломатичне джерело. За словами співрозмовників агентства, зараз триває фінальне погодження деталей. Варіантів декілька. Перемир'я може бути оголошене як на тридцять днів, так і на коротший термін, залежно від позицій сторін. Серед варіантів розглядають одностороннє припинення вогню, якщо Росія не відреагує оперативно. У Білому домі підтвердили, що перемир'я ініційоване президентом США Дональдом Трампом. І ця тема обговорювалася під час його нещодавньої телефонної розмови із президентом України Володимиром Зеленським восьмого травня. Вашингтон сподівається, що Київ і Москва погодяться на пропозицію, яка вже здобула підтримку в Європі. Водночас речник Кремля Пєсков уже заявив, що Путін відмовляється від тридцятиденного перемир'я, доки не зупинять постачання зброї Україні. Окупанти вбили літню жінку на Сумщині. Ще трьох людей поранили, про це повідомили у Нацполіції. Загарбники тероризували понад три десятки населених пунктів, гатили з артилерії, авіації по житлових кварталах, пошкодили зо два десятки приватних будинків, десяток господарчих споруд. Ворожа зброя також потрощила будівлю церкви і магазин. У декількох оселях через удар сталося займання. Рятувальники оперативно загасили вогонь. І окупанти з дрона атакували жителя Херсона. Чоловік загинув на місці. Ще дві людини були поранені протягом доби. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, окупанти продовжують бити по житлових кварталах, пошкодили чотири приватних будинки, авто. Під ворожим вогнем були зо два десятки населених пунктів регіону. І двоє людей загинули, ще двоє поранені через ворожі удари вже по Донеччині. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Десять разів окупанти атакували населені пункти регіону. У Краматорському, Бахмутському, Покровському районах пошкоджені більше десятка приватних будинків та багатоповерхівка. Індія та Пакистан обмінялися ракетними ударами по військових об'єктах. Індія атакувала авіабази Пакистану. Після удару по базі Нурхан спалахнула масштабна пожежа. Водночас пакистанська служба безпеки заявила, що вибух стався через перехоплення індійського безпілотника. Але відео з місця події свідчить про пряме ракетне влучання. Пакистан зі свого боку розпочав військову операцію «Буньян-уль-Марсус». Його армія завдала ударів по індійських базах. Уразили склад ракет «Брахмос» у місті Беас. Під обстріл потрапили штаби, артилерійські позиції, склади боєприпасів і позиції ракетних комплексів. Також повідомляється про сутички в Кашмірі. Крім того, пакистанські хакери здійснили масштабну кібератаку, яка паралізувала до сімдесяти відсотків енергомережі Індії. Про це повідомляє пакистанський телеканал. На тлі ескалації прем'єр-міністр Пакистану Шехбаз Шаріф Скликав екстрене засідання Національного командного органу. Це структура, що координує політику щодо ядерної зброї. Попросила вимкнути російську музику, у відповідь почула образи. В Одесі стався скандал у таксі через пісні у виконанні громадянина країни-агресорки. Водій вигнав пасажирку із машини після її зауваження. Мовляв, у своїй автівці має право слухати те, що вважає за потрібне. Чим завершилася ця ситуація, як діяти в таких випадках і що каже нам закон, дізнавалася Аліна Оганезова.
Вже третій рік в Україні діє заборона на публічне використання російської музики. Але, як показує практика, випадки порушення трапляються. А в разі зауваження часто супроводжуються агресією у відповідь. Чи це проблема закону, чи ставлення суспільства до його дотримання, питання залишається відкритим.
Я не буду выключать, я что хочу слушать в своей машине, то я и буду слушать. Все.
Ну, скажіть це ще на камеру.
Выйди с машины,
Таку реакцію отримала Олена під час нещодавньої поїздки в таксі в Одесі. На прохання вимкнути музику країни-агресорки водій відповів лайкою та агресією, а згодом узагалі висадив пасажирку. Сама Олена, вчителька історії та дружина військового, зізнається, попри те, що на відео трималася спокійно, досі не може оговтатися після такої обурливої поведінки водія.
Я була в народному строї, я часом практикую таке. Люблю ходити містом у сорочці, керсетці, хустці. Можливо, водія ще мій вигляд додатково тригернув. У першу чергу це було неймовірно образливо. Це був такий букет емоцій, коли не розумієш, що більше ранить – сам факт прослуховування музики ворога, яка мене дійсно дуже тригерить, чи те, як зі мною повелись. Власне, це вперше у житті я переживаю подібне, коли незнайома людина мене прямим текстом посилає. Це болить, ранить і так не має бути.
На інцидент миттєво відреагували мовні активісти. Зокрема, громадська організація «Робимо вам нерви» допомогла потерпілій скласти заяви до поліції та надати справі розголосу. Голова організації Катерина Мусієнко переконана, такі дії не можна залишати без реакції.
В Україні порушення закону е, має каратися відповідно, і людина не має права, як мінімум, за етичними нормами висаджувати людину з машини, е, якщо це таксі, тобто це ще і послуги за те, що попросили вимкнути музику. Тобто тут і моральні, якби, порушені всі можливі норми, і законодавчі.
Катерина зазначає, що з погляду законодавства у цій ситуації порушено щонайменше три статті.
Це закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, тридцята стаття. Це закон України про Виконання музики, де в першу чергу вона в принципі заборонена до виконання в автобусах і в таксі без згоди всіх пасажирів. І третє, звісно, це виконання музики, авторами яких були громадяни держави-агресора від дев'яносто першого року.
Адвокат Артем Карташов пояснює, що згідно з законодавством на водія чекає адміністративна відповідальність. Втім, він зауважує, що й у цьому є певні підводні камені.
Якщо ми говоримо про російську музику, то, на жаль, от законодавець дуже гучно прийняв зміни до закону про культуру, де заборонив публічне використання російського продукту музичного. Але по факту, якби якоїсь специфічної прямої відповідальності за це він не встановив. Тобто за порушення правил там, надання послуг і так далі, це там смішні штрафи, там двісті з чимось гривень. Або якщо це окремий громадянин, то це дрібне хуліганство, там теж штраф, ну, достатньо невеликий.
Сама ж дівчина вже звернулася до правоохоронців та мовного омбудсмена, а також подала скаргу на водія до служби таксі. Там відповіли досить сухо. Мовляв, згідно з політикою конфіденційності не можуть розголошувати інформацію про вжиті заходи. Також компанія залишила свій коментар і після численних позначок під дописом громадської організації в соцмережах. Ми також надіслали офіційний запит до компанії і отримали відповідь.
Дії цього водія є неприпустимими. Акаунт водія було заблоковано без можливості відновлення. Компанія Болт регулярно інформує водіїв щодо обмеження використання музичного супроводу без згоди пасажирів, а також повного утримання від відтворення музики будь-яких російських виконавців і нагадує, що обслуговування клієнтів компаніями має відбуватися державною мовою.
Водночас, попри порушення, ситуація в регіоні значно поліпшилася за роки повномасштабної війни, відзначає громадська активістка.
Якщо раніше ми були в епіцентрі цих подій ледве не щотижня, то зараз це один раз за останні півроку ось такий кричущий випадок.
Зі свого боку, адвокат зазначає, що найближчим часом сподівається на зміни в українському законодавстві. Зокрема, нещодавно підкомітет з питань музичних індустрій Комітету з питань гуманітарної політики розпочав роботу над обмеженням російської музики на стрімінгових платформах і запровадженням відповідальності за її публічне відтворення.
Тобто наразі у поліції, в принципі, є можливість насправді притягнути до відповідальності такого водія. Це є питання хуліганства. Да? Якщо, ну, говорити про те, що він так агресивно навіть, да, себе поводив, і є якісь факти, що, наприклад, по відношенню до людей, які там не проти до російської музики, він поводив себе інакше, є такий окремий ще злочин, як ем, розпалювання міжнаціональної ворожнечі за певною ознакою. Да? Тобто це підслідність Служби безпеки України, наскільки я пам'ятаю.
Активісти пояснюють алгоритм дій у разі, якщо людина опинилася в такій ситуації: зафіксувати порушення на відео, звернутися до відповідних інстанцій і подати офіційну скаргу. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
Майже половина атомних блоків в Україні зупинилися і не виробляють світло. Це планові ремонти, які проводять щорічно. Такими є міжнародні правила ядерної безпеки. На блоках перевіряють обладнання, завантажують свіже паливо. АЕС – це половина виробництва світла в Україні, споживання якого цими днями значно зросло. Поки державі вистачає електроенергії, ризиків відключення нема. Чого не скажеш про літо, продовжує Сергій Барб.
Пані Наталя у спеціальній екіпі потроху піднімається до гори. Жінка вчиться монтувати сонячні станції. Фах дуже затребуваний в Україні. Раніше працювала на заводі у Миколаєві. Співпрацювала з обленерго, відповідала за закупівлю електроенергії і спеціального обладнання.
Коли наш завод розбили, це був перший раз, коли я під час війни почала плакати. В липні двадцять другого нас, наше підприємство знищили дві російські ракети. Ми почали шукати фінансування для відновлення підприємства. І зараз з цим дуже плідно працюємо, але ми хочемо відновлювати підприємство вже з встановленням сонячної станції, для того, щоб споживати на власні потреби, можливо, продавати електроенергію. І саме тому це навчання було так важливо для мене.
Пані Наталя додає, робочих рук у Миколаєві не вистачає, тому й зголосилася стати слухачкою спеціального курсу. Вчитися не боїться, бо до заводу працювала у геть іншій галузі – у банку.
У мене вдома стоїть одна панелька, інвертор і акумуляторна батарея. Ми заряджаємо телефони вдома від цієї батареї, але я не розуміла, як це працює. А тут, коли ми почали навчатися, я розумію, чому, як, що робити, чому так працює. Тобто я зараз розумію повністю процес.
Це вже другий курс для жінок, що прагнуть опанувати навички монтувальниць сонячних станцій. Попит був великим – понад дві сотні заявок. Після випуску жінки будуть готовими до пошуку роботи в галузі. Це і є головна мета курсу.
І вони зможуть виконувати будь-який спектр робіт від прорахунків до монтажу сонячних станцій. Тобто вони можуть прийти, подивитися, яка потужність необхідна на даному об'єкті, чи будинку, чи лікарні, будь-якому місці. Прорахувати потужності, який має бути інвертор, якщо це гібридна станція, то акумулятори, і потім разом із бригадою встановити сонячну станцію.
Виробництво електроенергії на сонячних станціях з весни значно зросло, і це вже допомагає державі, особливо в денні години. В Україні розпал ремонтної кампанії на атомних станціях. Уже чотири блоки зупинилися і не генерують світло. Всього на вільній території їх дев'ять. Тому це значне зниження потужності. Поки що держава його не відчуває. Світло не вимикають ні бізнесу, ні населенню. Атомка – це головне джерело електроенергії для України. Кожен другий кіловат, що виробляють у нашій державі, родом з АЕС.
І їх потрібно вчасно підготувати До осінньо-зимового періоду, тобто провести ремонтні роботи планові, перезавантажувати, перезавантажити свіжим ядерним паливом. Все це потребує певний час. В середньому у нас ремонт одного блоку складає сорок п'ять діб.
Планове лагодження блоків є обов'язковим. Від цього не можна відмовитися навіть під час війни, бо йдеться про ядерну безпеку. А водночас незабаром два оновлених блоки знову стануть до роботи. Тобто лагодять їх не одночасно, розробили спеціальний розклад. Загалом ремонтна кампанія на АЕС триває з весни і до початку осені.
Дійсно виникають певні загрози дефіциту електричної енергії. Як з ними справитися? Надію, що Енергоатом продумав цю кампанію ремонтну таким чином, щоб все ж таки найжаркі, найспекотніші місяці, це липень і початок серпня, да, щоб в цей час все ж таки хоча б працювало в мережі шість, шість блоків.
Україна зуміла частково відновити потужності теплових станцій. Сонячна генерація теж зросла на один гігават. З гідроелектростанціями поки що проблеми, у річках зневоднення, тому ГЕС виробляють менше світла, ніж торік.
Планово попереджені ремонти йдуть в графіку і без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні спостереження станції без змін в нормі.
У кризовий період державі допоможе й імпорт електроенергії з Євросоюзу, але це за умови, якщо він зможе повноцінно працювати. Уряд досі штучно обмежує ціну на закупівлі. Торік раз по раз виникали парадокси. Країні не вистачало світла, на ринку Є С його можна було купити, але бюрократія зупиняла процеси, бо ціна електроенергії там була вищою, ніж штучно встановлена урядова вартість. Тому Україна мусила або вимикати бізнес чи населення, або просити аварійної допомоги. А це найдорожча електроенергія на ринку.
Ну, у нас цих потужностей достатньо для того, щоб ми пройшли е, літо. Е, ми готуємось зараз до зими, блоки ремонтуються, енергетики все обрахували, баланс, вони обраховують баланс на літній період і так далі. Але якщо буде аномально висока температура, і ми будемо замість одного кондиціонера вмикати три, зрозуміло, що буде дефіцит.
Синоптики поки що не беруться прогнозувати, наскільки спекотним буде літом. Ще зарано для точних висновків. Хоча торік у липні-серпні висока температура била рекорди. Головним же фактором, що може стати причиною відключень, це російські атаки. Бо хоч скільки розмов точилося б про мир, Кремль не змінив стратегічної цілі – завдати Україні щонайдужчої шкоди. Сергій Барбо, Микола Довгий, П'ятий канал.
Нобелівська лауреатка з літератури Ольга Токарчук приїхала до Києва. Цей візит більш ніж просто поїздка відомої письменниці. Це знак того, як важливо зараз не лише підтримувати, а й висловлювати свою позицію через культуру і слово. Яким було її враження від Києва під час війни та яке значення має така підтримка для України, розповість Анастасія Іванова.
Barbarzyńskie, okrutne.
Ольга Токарчук – одна з найвідоміших письменниць Польщі. Її книжки читають у всьому світі. Вона лауреатка Нобелівської та Букерівської премій і одна з тих, хто відкрито підтримує Україну з перших днів повномасштабної війни.
Myślę, że oddałabym głos.
Токарчук – перша лауреатка Нобелівської премії, яка приїхала в Україну від початку повномасштабного вторгнення. Її приїзд – це знак підтримки, бажання побачити все на власні очі і поговорити з людьми.
Не було дня, щоб я не думала про вас, про цю війну. Вона присутня весь час у моєму житті. Часом я думаю про неї більше, часом менше, часом це якась прочитана замітка, часом більше, якщо сталися якісь обстріли. Часом це якісь мої розмови на Фейсбуці з людьми, які їдуть в Україну допомагати. Часом це якісь передачі, завезені на вокзал. Часом це просто приватні розмови за вином увечері. І таких людей, як я, в Польщі дуже багато, і ми весь час думаємо про вас.
Szczególności polskich noblistów, jeżeli na przykładzie.
На зустріч прийшло чимало людей – читачі, культурні діячі, студенти. Це була розмова про важливе, про пам'ять, про свободу, про те, як слово допомагає пережити складні часи.
Для мене дуже важливо, що така людина, як Ольга Токарчук, нобелівська лауреатка, польська письменниця, приїжджає в Київ зараз під час війни. Це, ну, не тільки візит солідарності, це для нас важливо, але ще й важливо для тої сторони, для поляків теж, щоб вони побачили, що тут відбувається через її очі, можна так сказати. Це важливо, ну, найперше, щоб не втратити себе для нас, бо ми живемо в війні, ми в ній перебуваємо кожен день, але варто пам'ятати, що ми живемо своє, своє життя єдине, і хтось має це свідчити. От пані Ольга могла засвідчити наше життя.
Таким простим чином, такими простими реченнями. I realizm nie wystarcza.
Письменниця зізналась, те, що вона побачила в Києві, дуже відрізняється від її очікувань. Місто живе, працює, тримається попри все.
Я дуже здивована, бо це все не так, як я собі уявляла. Я захоплена цим містом, його чистотою і красою, тому що я думала, що коли точиться війна, то ніхто не буде прибирати чи садити квіти.
Власне, я тут ще дуже мало встигла побачити, бо я лише півдня тут. Але ті короткі прогулянки мене просто захопили. Ці вулиці, цей спокій і якесь опанування. Я знаю, що десь далеко є рани і є шрами, але, можливо, це колективне тіло має такі регенеративні можливості, таку стійкість і такий імунітет, таку силу, яка дозволить після війни Україні розквітнути.
Зустріч організована спільно з Польським інститутом у Києві. Його директор каже, така підтримка – це не просто присутність, це сигнал для світу, що Україна продовжує жити і боротися.
Це є візит солідарності. Польща є країною, де солідарність вона розвивалася. Ця солідарність розвивалася в Польщі в вісімдесятих роках, але цю солідарність треба мультиплікувати. Ця солідарність – це значить так само розповідати про те, що відбувається в Україні зараз. Я думаю, що те, що Ольга тут побачила, то, що вона розповіла, так само буде мультиплікуватися по світові і показувати, що Україна має право на свою гідність, має право на свою культуру, мову і так само міжнародну суб'єктність.
Такі зустрічі важливі не тільки для дипломатів чи митців. Вони потрібні кожному, хто хоче відчути єдність і зрозуміти, культура теж здатна захищати.
Це є важливо, щоб показувати, що країна, вона навіть під час війни вона розвивається. Вона розвивається не тільки на, не тільки на політичному рівні, але перш за все на, сусп, на, на суспільному рівні. Люди завжди очікують якогось зрушення, якоїсь такої ну, піднесення, зустріч з людьми, які не є політиками, але є людьми, які дуже чутливо розуміють світ. Це так само є метою, щоб показувати і Нобелівської лауреації, але так само і суспільству, що ми об'єднані, об'єднані перед, перед одним ворогом.
Анастасія Іванова, Ігор Костюк, П'ятий канал.
Аміак може врятувати екологію. Власники судна «Зелений піонер», що працює на аміаку, хочуть довести, що їхнє паливо цілком безпечне для довкілля. Морські країни планують запровадити податок на викиди вуглецю. Утім, рішення щодо припинення забруднень повітря є це безвуглецеве паливо. Судно на аміаку – небезпечний експеримент чи порятунок екології, з'ясовувала Яна Кириченко.
Судно з аміачним паливом пришвартоване в одному з важливих фінансових районів британської столиці. І таке паливо стає дедалі популярнішим, адже немає молекул вуглецю. Його власники переконані, що аміак здатен знизити вуглецеві викиди до нуля. Це речовина, яку використовують переважно для виробництва добрив та вибухових речовин. Вона також може бути і паливом. Її навіть використовували для двигуна ракетоносця С Ш А. Утім, для виробництва цієї речовини потрібна неймовірна кількість електроенергії. У разі виготовлення його із застосуванням сонячних електростанцій, аміак може стати паливом майбутнього, вважають науковці.
In World War Two for.
Це перше у світі двопаливне судно, що працює на аміаку. Воно є кульмінацією дивовижної роботи інженерної команди, яка розпочалася в Австралії, пройшла конверсію в Сінгапурі та була привезена до Лондона. Він демонструє, що аміак можна безпечно використовувати як морське паливо. Ми пройшли весь процес, ми зробили всю важку роботу. Ми показали, що його справді можна використовувати як паливо.
Успіх із двопаливним судном на аміаку допоможе не тільки екології. Більшість сучасних кораблів працюють на мазуті. Це спричиняє викид вуглекислого газу та інших забруднювальних речовин у повітря. Через це морські країни планують стягувати податки з комерційних суден. Фактично, це може стати першим глобальним податком на викиди вуглецю. Міжнародна морська організація поставила за мету досягти мінімальних суднопаливних викидів до дві тисячі п'ятдесятого року. На цьому тлі організація зобов'язалася забезпечити використання цього джерела енергії. Аміак та його можливості здатні виконати це завдання.
This is great to be here in the epicenter.
Дуже приємно бути тут, в епіцентрі світових фінансів, на Кенері Уорф. Ми раді бачити цей чудовий корабель тут, у центрі, щоб фінансисти, судноплавні агенти та всі охочі могли побачити, що це є доказом. Цей корабель пройшов шлях із глибини південної півкулі аж до північної. Це судно не забруднює навколишнє середовище. Це доказ того, що технічно і комерційно це можливо. Тепер нам потрібно, щоб уряди та інші судновласники піднялися на борт заради майбутнього своєї галузі та нашої планети.
Утім, аміак має і небезпечні характеристики. Не варто забувати, що ця речовина їдка і токсична. Її розлив може призвести до катастрофічних екологічних наслідків. Експерти застерігають, що аміак потребує дуже обережного підходу. Та власники судна запевняють, якщо дотримуватися усіх потрібних заходів, нічого не станеться. Принцип безпеки судна полягає у його конструкції, пояснює керівник відділу екологічних перевезень.
So the whole the whole principle of safety on board.
Тож весь принцип безпеки на борту судна – це конструкція з подвійною стінкою. Таким чином, усі аміачні простори на лініях аміаку мають подвійну оболонку разом із внутрішньою оболонкою, а потім зовнішньою, як захисним шаром. Ми маємо всюди монітори та датчики, можемо виявити будь-яке витікання. Щодо самого резервуара, це спеціальна ємність, розроблена для використання цієї речовини. Будьте впевнені, що вона дуже міцна, придатна для використання аміаку.
Цього року має відбутися тридцята конференція щодо глобальних змін клімату. Вона відбудеться у Бразилії. Судно на аміаку продовжить свій демонстративний тур по світу. Плани команди і власників корабля – потрапити на саміт і продемонструвати ці можливості для захисту довкілля. Яна Кириченко, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин о тринадцятій. Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.